Приїхала моя посилочка, і я хочу розпакувати її разом з вами. Трішки поповнила запаси. Так, почнемо. Це в нас мононитка. Така вона подібна на жилку. Назва її мононитка, дві штучки. Так, далі це стрічка, стразова стрічка і маленька така. Це в нас для брелків. Ну, я їх поки що відкладу, це в майбутньому. Так, це в нас м'яка канетель, якою я обшиваю ваші колосочки. Ну, якість така трошки заломлена, але так як я її все рівно буду різати, думаю, що все буде добре. Так, це є кристали. На даний момент це мої найулюбленіші зараз кристали. Тут сяйво просто неймовірне. Оце такі перламутрові. Дуже гарні в золоті, бачите? На сонці вони дуже-дуже сяють. Це у нас срібні, такі навіть прозорі, я сказала б. Такі прозорі, теж дуже гарні. Так, далі в нас в синьому кольорі це дуже-дуже насичений колір. Дуже насичений, теж гарно сяють. Тут в мене вже трошки було, зараз я поповню запаси. Упс. <laughs> Ну, і таке теж буває. Так, вирізати ми це не будемо. Просто збираємо і розпаковуємо далі. Так, далі розпаковуємо. В нас тут теж кристали, це вже йде зелений колір. Дуже він мені подобається. Дійсно, коли тобі подобається матеріал, ти зразу в голові собі складаєш картинку, що ти можеш з нього зробити. Так, дивимося. І тут в золоті теж я вже їх встигла пересипати. В ємкість, бачите, теж такі гарні, гарні, дуже блискучі. Можна робити колосочки. Тут я замовила собі набір, це для виготовлення браслетів, сережок, цепочок. Ну, я не буду все це використовувати, просто, якщо чесно, набором мені було набагато вигідніше це все замовити. Це є ювелірний дріт. Так, це різні булавки.
Ось такі, бачите? Так, це в нас є кольцо. Ну, це <laughs> не носити кольцо, просто сюди запихаєш дріт і його загинаєш. Майстри знають. Так, це в нас йдуть круглозубці. О, ні, вибачте, це не круглозубці, це, чесно, я не знаю цих всіх назвів. Я так, мені вони потрібні, я купляю або забираю в чоловіка. А всі назви я не знаю. Це в нас є цепочки. І тут теж в нас запаковані дрібні матеріали. Пакування досить хороше, щоб в дорозі нічого не посипалося. Так, дивимось. І всередині ще раз запаковані. Вже потім собі відкриваю і пересипаю. Так, дуже гарно. Це є застібки на цепочки, браслети, це є на сережки. Весь цей набір срібло і повторюється в золоті. Все це саме. Ось, бачите, це на сережки, такі резиночки. І такі різні колечка для з'єднання цепочок, бусів і так далі. Так що і такий набір у мене вже є. Все, це все. Дякую, що